Заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, Яно.
Окрім дронів, ще і дистанційне мінування. Поліція Херсонщини повідомляла про те, що в ніч на восьме вересня росіяни розкидали пелюстки, це протипіхотні міни, по житлових районах Херсона. Розкажіть, наскільки це часте уже явище і як людям убезпечитися?
Ну, це почалось, мабуть, десь п'ять днів тому, коли хлопчик підірвався, тринадцятирічний, перший на міні-пелюстки. І у нас вже були о, минулої осені така ситуація, коли кожного дня майже мінували дистанційно росіяни мінами-пелюстками прибережні зони Антонівки, Кіндійки, ну і не тільки прибережні зони, район вулиці Перекопської. І ось знову осінь наступає, і знову росіяни вдались до цієї підлої тактики за рахунок того, що падає листя, ці міни-пелюстки також дуже схожі на листя, і важко побачити навіть на дорозі. Тому, перш за все, щоб убезпечитись сто відсотків, не ходити по стежкам, де е, трава, де листя, краще йти по асфальту і дуже обережно дивитись під ноги. Ну і, в принципі, в прибережних зонах зараз до вулиці Університетської це все зона, де, е, ймовірно, можуть бути міни, тому що е, тільки за сьогодні було виявлено три таких місця. Наші місцеві жителі телефонують рятувальникам одразу, виїжджають рятувальники, знешкоджують ці міни, але знов-таки росіяни продовжують мінувати, і тому завтра зранку їх може бути ще більше, тому що треба бути дуже обережним. Якщо ви побачили, то одразу дзвоніть сто один.
Угу. З мінами, на жаль, зрозуміли ми цю диявольську логіку росіян. Що по дронах? Ем, яка кількість ударів була і скільки вам вдається знешкоджувати?
Ну, у нас залишається вісімдесят плюс відсотків збивати, буває трошки менше, але ну, кожен, кожен тиждень по-разному, по-різному. Але, слава Богу, ми закриваємо деякі дірки, через які просочувалися ворожі дрони. За рахунок цього та ж самий напрямок е, Миколаївської траси трошки став спокійніше, але це все одно е, не дає повної безпеки, і там наступного дня можуть знову полетіти, бо знайдуть якусь, е, якесь вікно, яке ми знову будемо е, закривати. Тому без нагальної потреби просимо не виїжджати на цю трасу, поки ми за-, хоча б не закриємо повністю сітками, як ми зараз це робимо.
Зрозуміла. Пане Олександре, дякую вам за те, що інформуєте. Це був Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.